Dacha T V вітає вас, друзі. Ну що, прийшов нам, прийшла наша посилочка. Давайте розпакуємо, подивимося, що в ній. Як ви думаєте, що в ній? Так, а тут у нас ось такі матки. Ось такі матки. Коричневі маточки. Загадайте, що за що за порода. Коричневі маточки. Ну що, давайте, напевно, зробимо або два відводки, або підсадимо наші ті відводки, що ми робили. Поїхали. І так, друзі, в цю сім'ю ми робили відводок. Е, ну, я не знаю, чотири дні назад. Я думаю, тут потягнули маточник. Давайте подивимося все і проаналізуємо, якщо підсадимо сюди матку. Так, матки бачили, да? Чудові такі маточки. Да, бджола. Бджола є багатенько. Зараз подивимося, що вони тягнуть тут чи, чи що вони тут роблять. Ой. Сейчас. Все позатягували тут. Тихенько-тихенько, дощ буде. Так. Розплод виходить. Маточники. Потягнули маточники. Ось вони. Ось вони три. Три маточники. Ну, давайте відразу й турбувати не будемо. Беремо нашу маточку. Беремо нашу маточку і виламуємо великий отвір. Великий отвір виламали. Так. Зла бджола. Без матки. Так. Так, вставляємо цей відводок.
Хто під ковпачок робить, ми ось так. Так. І закриваємо. Матка ще не облетілась. Іншої породи. Бачили, да? Коричнева така. Так. І, напевно, може... А, давайте ще в нас є. Ще в нас є сім'я. І ми туди підсадимо. Так, ще одна у нас сім'я, відводок є. Робили нещодавно. Давайте сюди. Шостого, сьогодні дванадцяте, шість днів. шість днів. Скоро і ті матки вийдуть. А ми оце лазимо тут. Чого ми тут лазимо? Давайте подивимося, що тут. Сидять. Сидять, сидять. Спокійно. Так. Одну рамочку. Оп. А давайте спробуємо. Я думаю, вона сюди і залізе, да? Вона сюди і залізе. Чудово. Так, ну що, відкриваємо. Відкриваємо. І хай облітується. Так. Повільна. Маточка якась повільна. Так. Засаджуємо. Все, закриваємо. Закриваємо. Все. Чудово. Бачили, які маточки, да? Коричневі. Як ви думаєте, який вид бджоли у нас з'явиться на пасіці? Хто хоче замовити маточки, залишу номера телефонів е, під відео в описі. Замовляйте. Е, матка сто гривень. сто гривень не облетівша матка. Ну, а така наберете самі, спитаєте, яка ціна облетівшихся. Все, друзі, до зустрічі.